Дуже смішно, але серйозно водночас. Дуже легко написано, але підіймаються надто серйозні теми. Дуже гаряче зі сценами вісімнадцять плюс і водночас ніжно, і це все про книгу «Спіймана», і це третя книга «Міста вітрів». І це мій абсолютний фаворит. Це книга, в яку я занурилася зі самісіньким серцем і залишилась там. Кай – батько-одинак, його сину Максу дванадцять місяців. Кай турботливий, відповідальний, сильний, але не довіряє нікому, особливо коли йдеться про його сина. Міллер – зірка кулінарного світу. У свої роки вона вже досягла того, чого інші не досягають і за життя. Але після постійних гастролей і високих ставок вона вигорає. І її батько, менеджер бейсбольної команди, де грає Кай, він вирішує, що Міллер на час відпочинку буде нянею для маленького Макса. Кай не довіряє нікому, вона взагалі не планувала піклуватися про когось, але з кожним днем щось змінюється. Сміх, звички, спільні ранки, погляди, маленький чудовий хлопчик Макс. Але все це тимчасово, у неї кар'єра, розклад, гастролі по всьому світу на роки вперед. А якщо Кай нарешті відкрився, а якщо Макс прив'яжеться, а якщо вони всі троє стануть родиною саме тоді, коли час прощатись, і доведеться робити вибір. І книга «Спіймана» – це про ніжність, про довіру і другий шанс. Це історія, яка розтоплює серце і зігріває його.